Натхненні традицією. Таку назву має виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва полтавських молодих майстрів. Незважаючи на те, що вони ще студенти, їхні вироби відрізняються професійністю виконання та неабияким колоритом. Багато в чому це залежить від традицій, які властиві й полтавським митцям, говорить заслужений майстер народної творчості України Олександр Бабенко.
Традиція – це той аспект, який спонукає до творчості молодь, який надихає її на нові звершення, але маючи під собою якесь підґрунтя, базу, яке має саме Полтавщина.
Наш регіон, продовжує майстер, можна вважати не лише осередком культури та історії. Він має також потужні традиції народного мистецтва. Роботи полтавських авторів можна впізнати з-поміж сотні інших, адже вони особливі. Саме такі вироби у гостинній залі Полтавського краєзнавчого музею презентували вихованці кафедри образотворчого мистецтва.
Це дійсно величезна для нас подія, бо саме в цьому будинку зароджувалось народне мистецтво. Сюди полонилося всіми тими традиціями, які є в нашому будинку та в колекції нашого музею.
Студенти представили на розсуд глядачів роботи у найрізноманітніших техніках, які притаманні нашому регіону.
Тут ми бачимо і писанкарство, тут ми бачимо і килимарство, ткацтво, ми бачимо вишивку, ми бачимо декоративний розпис, і петриківський, наш полтавський розпис.
Гості, які завітали на виставку, високо оцінили роботи молодих митців. Кожен з них вартий потрапити до однієї з мистецьких спілок України, переконаний голова Полтавської обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко. А в нашій країні їх досить багато.
Це і Національна спілка художників України, і Національна спілка народних майстрів. І ці потужні організації мають великі традиції, але ми надіємося і на велике майбутнє, і вам його закладати.